Добрий день! Мене звати Владислава Володимирівна Тихомирова. Я лікар-офтальмолог дитячої вищої категорії, ретинолог, лазерний хірург з Дніпра. Наразі я працюю в клініці Святого Мартіна. Хочу поділитися власним досвідом обстеження та лікування дітей передчасно народжених з ретинопатією недоношених. Коротенько екскурс. Передчасно народжена дитинка не народжується з ретинопатії. Ретинопатія недоношених може формуватись в перші 3 місяці життя. Передчасно народжена дитинка має неповну васкуляризацію, тобто судини сітківки йдуть тільки від диску зорового нерву, а середня і крайня периферія має аваскулярні зони сітківки. В перші 3 місяці життя йде дозрівання судин. Якщо все добре, судинки будуть доростати середню і крайню периферію, і дитина буде абсолютно, абсолютно зряча. Якщо буде виникати такий стан, як ретинопатія недоношених, це патологічний рост судин. Тоді ми мусимо вчасно виявити таку патологію і надати висококваліфіковану допомогу. Починаючи з реанімації новороджених, коли дитинки ще немає місяця, ми вже проводимо огляди дітей відділення інтенсивної терапії та постінтенсивного відділення клініки Святого Мартіна. Огляди проводяться індивідуально. Є дітки, котрі потребують огляди кожні 3 дні, є дітки, котрі потребують огляду раз на тиждень, раз на 2 тижні. Ми попереджаємо батьків, сімейних лікарів, лікарів-офтальмологів за місцем мешкання, що після виписки дитини із стаціонару також ми мусимо проводити огляди. Тому що дозрівання, вже дитинка може набрати певну вагу і їсти самостійно, і може виписуватися з відділення постінтенсивної терапії, а сітківка ока ще мати незрілість. І батьки дитини вдома це не помітять. Тільки висококваліфікована офтальмологічна допомога вчасно може надати або лазерне оперативне втручання, якщо це буде потрібно, або просто спостереження, бо перша, друга стадія ретинопатії недоношених самовиліковна, є регрес і сітківка продовжує формуватись, як правило, правильно, нормально. Якщо ретинопатія недоношених заходить в третю стадію, ми мусимо вже проводити лазерне лікування. За даними Національної служби здоров'я, більше 20 тисяч дітей на рік народжуються передчасно. Діти, які мають гестаційний срок 37 тижнів і менше, підлягають огляду офтальмолога в перші 3 місяці життя. Діти, які мають вагу до кілограма, 90% з таких діток мають перші признаки ретинопатії недоношених. Мусимо вчасно попереджувати та лікувати це тяжке захворювання, яке може призводити до сліпоти. На жаль, але четверта, п'ята стадія – це вже відшарування сітківки.